В зв'язку з тим, що з обласного бюджету нам так депутати і не змогли поставити апаратуру УЗІ, яку обіцяли, ми виділили кошти з місцевого бюджету. Але досить цікава ситуація склалася. Пройшов конкурс. Точніше, відкрили тільки позавчора пропозиції. Було три пропозиції. Дві з них були подані з документами, а одна взагалі без документів. Конкурс проходить, як правило, на протязі 5, а то і 10 днів. Тобто є певний час для того, щоб конкурсна комісія повинна визначити, опрацювати документацію, визначити цінові пропозиції, умови конкурсу, чи дотримані, все інше. Але ще документи тільки були відкриті і навіть не опрацьовані. А пан депутат Камозін виклав на своєму сайті «Нетішинська самооборона» інформацію про те, що конкурс не відбувся. Хоча рішення офіційно ще до сих пір не прийнято. В той же час, через кілька хвилин після його публікації, на адресу, на телефон, точніше, головного лікаря прийшла смс з погрозою, що він буде мати проблеми з законом і йому світить 5 років кримінальної відповідальності, якщо він визнає цей конкурс дійсним. Після того одна з фірм, яка не подала жодного документа, почали шантажувати з тим, що якщо буде визнаний конкурс, то відповідно будуть подавати в суди і знову ж таки погрозили кримінальною відповідальністю. Досить цікаве співпадіння, якщо вам не здається. Щодо інших питань, які